Всім хай!
Всім хай.
Сьогодні ми будемо грати в Barry's Prison знов, але тут глобальна обнова. Тут все помінялося, як ви бачите, Баріс змінився дуже от прям. Анімація дуже змінилася. Ну що ж, погнали на Easy і Third Person вибираємо, тому що перша особа це не дуже класно. Так, що ж, тут багато чого можна купити, але я не буду. Що ж, поїхали. На початку тут все однакове. І здається, я вже швидше хожу. Тимофій, а ти вже де? Так, дивіться, тут реально текстурки дуже змінилися. Трошки навіть завдання. Бачите, тут стрілочки показують, куди стрибати. Так, сюди. Опа, ну тут реально дуже змінилося все. Oh my God. Так, ідемо. Ну, тут реально дуже сильно текстурки змінилися. Це капець. Тут нам навіть розповідається, як цим користуватися, не як раніше. Але ви все одно можете пограти в стару версію. Це вам не б заважало. Якась коло, дивіться. R повернути, F це скинути її. Нічого собі.
Е, також тут після обнови з'явилися монетки. Їх можна підбирати і купувати за них речі в магазині, але вони якісь багані і чомусь не зберігаються при перезаході.
Інша анімація ходьби. Ну, реально дуже перероблено. Дякуємо власникам, що можна пограти в таку гру. Дуже класно, реально на реальність похоже, бо дуже пропрацьовані текстури. Якщо тут трохи схожі рівні, але тут, ну от взагалі, така е, добра пропрацьовка, ну не як раніше. О, дивіться, раз монетки.
Угу.
У мене вже п'ять поки.
В мене чотирнадцять. Тут у всі туалети можна зайти, і ось в одному з них яма.
Ага.
А в одному з них золото.
Опа, обережно, зомбі, його треба вбити. Вбити, вбити.
Зомбі можна вбивати.
А раніше не було зомбі, я думаю, ви це точно пам'ятаєте.
Да.
І ми тут почали чомусь швидше ходити. До речі, ви можете перестрибувати, перестрибувати зомбі, тому що це буде сильно довго, щоб їх всіх вбивати.
Да, мені теж так здається. Угу.
А, іди звідси, розбійнику.
А ще їх можна заманювати в лаву.
Так, забираємо монетки.
Ось стрибнув, опа, на іншу, і він просто впав в лаву.
Так, тепер відкриваємо.
Дивіться, тут навіть...
Я тільки що наступив на м, костер, і він мене почав дамажити.
Ого, ну тут дуже гарна пропрацьовка, дивіться, купу всього з'явилося.
Угу.
Навіть аптечка є. Так. Е, а ти чого? А, куди мене кинуло? Ага, ось сьо.
Тут стріли літають, обережніше.
Ні, мене кинув сам, сам цей. Саме бага... Мене кинуло так, за... так багано кинуло. Це жах, так? Ні, ну пропрацьовка тут взагалі вау, я просто не можу.
А іще тут є секретний рівень, туди, де ку- там, де куля котиться. Почекай, я тобі покажу.
Угу.
Зараз. Я до тебе дойду. Почекай трохи. Зомбі.
О, до речі, я вже бачу ту дірку. Вже дуже цікаво.
Так, там секретний рівень, який можна пройти. Зараз туди підемо, ку... почекаємо, поки куля пройде, і йдемо.
Опа, дивіться, я вже зайшла.
Туди можна застрибнути. Це було, до речі, і в першій частині.
Ого, дивіться, тут якийсь зомбі.
Ця секретка була і в першій частині.
Тут скелет, і тут якась павутина.
Павутину, е, я цей рівень вже проходив, тут треба взяти е, смолоскип і підпалити ним павутину. І вона загориться і погасне.
О. Вау. О, дивіться, тут, дивіться, тут.
Також тут є скелети, ось такі.
Ну, дуже про- пропрацьовано.
Мене зараз вб'ють.
Опа, ще один скелет. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мені треба аптечка.
Є, я його вбила. І тут купу монет. І ще одне сердечко.
Ой.
Збираємо купу монет. І в мене вже їх двісті сімдесят чотири. І стрибаємо назад. Опа, і дивіться, тут такий Баріс ходить. Вау, просто. Поки він за вами біжить, можна позбирати монети. Так, ось, дивіться.
А ще тут є трофей в вигляді Барі.
Ага, я вже бачу один.
І купа золота.
Бачила один. Тобто, мене тільки що приїхала швидка, е, швидка допомога коло будинку, я ж так злякалася, що, що так бахкає. Ну, коротше, дуже класна гра, я раджу пограти. Звісно, я постійно падаю, ну як ж без цього.
Ні, ну дуже класно пропрацьовано, з'явилися зомбіки.
Йдемо далі. Е, до речі, цього е, лицаря можна вбити. За це є досягнення, ачівка. Тут тепер з'явилися ачівки, їх можна виконувати.
Ого.
І різні завдання, і за це тобі даватимуть монетки.
Так.
Але монетки не зберігаються при перезаході, тому якби чекати треба, краще почекати, поки баг пофіксять, а потім вже виконувати досягнення.
Угу. А ви приєднуйтесь обов'язково в мій телеграм-канал, посилання буде в описі відео. Опа, дивіться, дуже багато монет знову. Опа, в мене вже, ма- вже чотириста. Так, і тут два зомбіки. Тобто скелети. А! Будемо його бити, щоб він нас не вбив. Так, і ось цього скелетика. Так, Тимофій, ти там далеко, бо я, я вже, вже їду на ліфту.
Я знайшов аптечку. Ой, а я ще не дійшов до ліфта.
Так, і що тут в нас? О, тут в нас дуже гарно. Мені дуже сподобалась пропрацьовка. Ну, от прям реально, от взагалі така класнюча. Я от просто не можу. Ну, пропрацьовка. Муа. Я просто не можу. Ну, така гарна пропрацьовка. Ну, типу, схожі рівні, але пропрацьовка ідеальна просто. Тут з'явилися зомбіки. Це набагато цікавіше.
Я дійшов до е, моменту, де треба паркур з енергетикою.
Бачите, тут. Опа, лазери, нічого собі. Лазери, ого, нічого собі.
Угу. Тут, до речі, є іще челендж. Ось зверху. Треба пройти за час, який тобі дають. Це дуже легко. У мене я один раз прийшов, у мене ще тридцять секунд лишилося в запасі.
Опа, тут купа монет, але за... під замком. Так, опа, якась кімната. Цікаво, цікаво, що це? Так, якась кімната, і тут Барі просто ходить. Ага, тут треба ось така штука. Є, так я відкрила. І я беру цю драбинку.
Це
О боже.
я пройшов. Почекаєш мене? Почекаєш мене?
Добре. А драбинка. Давай я поставлю драбинку.
Тут, до речі, бігає Барі за тобою в моменті з драбинкою.
А я вже застрибнула, він не...
Треба обережно.
він вже не бігає за мною.
Е, і він, е, цей Барі баганий якийсь. Він странний.
Дивний.
Е,
Ні, ну клас.
дивний.
Мені сподобалось реально дуже обнова, особливо текстурки. Ну текстурки реально, от прям на справжні схожі, це не те, що в минулій частині, але ви можете ще пограти в минулу частину. Коли ви в лобі, то натискаєте е, normal там чи звичайне, то я не пам'ятаю, classic, то там з'являється, ви можете вибрати знову грати в звичайний Barry's Prison.
Класік. А тут вентилятор дує.
Але новий, але новий дуже класний. Мені реально дуже сподобався. І дивіться, тут купа монет знову. Але тут головне, щоб вас не понесло.
Не здув вентилятор.
В мене вже тисяча п'ятсот монет майже. Ого! Так, тут треба ось так ось робити. Ну, трошки змінені рівні. Але мені пропрацьовка так сподобалась. Я просто не можу. Ну, така гарна. Так, ще монетки. Ой, а чогось ці не беруться. А, ні, взялись. Одна і інша.
Ці монетки.
Ей, ну що ти робиш?
Ой. Ой, я хотів монетки зібрати.
Так, треба ще ось та штука, щоб відкрити.
У мене був гаєчний ключ в руці.
Так, раз,
М, А я не знаю, що вони можна бити гравців.
два. І ще третя має десь бути.
Все. Я знайшов один. А, його треба ще й гаєчним ключом бити.
Ага. Точно, ліфт.
Вон там ліфт, по ліфту піднятися і ось там.
Все, зрозуміло, дякую. Так, ну і тут купу монеток, давайте зберемо їх. Ну і падаємо. Так, а тепер можна спокійно собі пройти.
М, Ідемо.
Спокійно проходимо. І знову дуже багато монет. Ну що ж, давайте зберемо їх. А, тільки вони чомусь не збираються.
Да, ці не збираються, вони багані якісь. Ой.
Так, ці не збираються. Оп, зараз
Лізь наверх.
лізу.
Тут треба взяти коробочки і поставити їх сюди.
Ей, не рухай мою. Все так, я перестрибнула.
Ось одну. Одної буде достатньо.
І ще я монети зібрала.
І кнопочку натиснути. А кнопочка це ось там.
А далі нам куди впадати?
А оці збираються вже. А далі падати.
Ага, падати, і тут треба обережно з лазерами будьте.
Угу.
І ось.
І вс... так, не все. Цікаво, цікаво. Так, ми летимо наверх.
М, раніше цього не було, це недавно додали.
Ага.
Раніше не було тут такого проходу.
Опа, і ось сьо така штучка. Так, ми йдемо далі. Тут знову треба
О, да, обновили карту.
ломом. І тут є монетки.
Обновили карту. Ой.
Є деякі монетки.
Я чуть-чуть застряла. Ммм.
Так, далі в кафетерію. І ми маємо туди зайти і, і взяти фудзуку.
Цього, мені здається, не було. Так, натискаємо кнопочку. Кафетерій.
Так, я вже все знаю.
Фудзука.
Опа.
Ой, музичка класна.
А, він мене відбиває дуже сильно.
Їжозука.
Все, є, я вбила цього монстра, і зараз можна позбирати швиденько монетки. Тут вони розкидані по столиках і ще коло фудзуки.
Все.
Зараз дозбируємо монетки. І ось, бачите, вони ще в шухлядці є. І ось коло фудзуки. Можемо йти далі. Там написано Beat Gary to open. Це, типу, боротьба з Гаррі відкрита. З... Да, Гаррі, правильно. Опа, тут ще рівень є.
Перем... Переможи Гаррі, щоб відкрити.
Ага.
Паркур.
Дивіться, тут ще купу всього. Так, монетки збираємо.
Монетки.
Не знаю, вони мені навіщо, але добре.
А сюди можна зайти, сюди не можна зайти.
Так, ліземо наверх, збираємо монетки, аптечку.
Угу.
І тут якийсь робот. А, вони в мене стріляють.
Ці теж монетки зберемо.
Є, я поламала одного, другого, третього.
Солдати стріляють. А ну я в них зараз застрелю їх. А на них. А, я можу в них фудзукою.
Ой, я впала. Так, чекай. А куди далі йти? Я не можу дострибнути до того робота.
Аптечка.
Мені здається, фудзукою треба.
Е, да, фудзукою треба.
О, все. Є.
Туди.
Так, раз, готово.
Ой, я впав.
Все, я його вбила фудзукою. Ну, в принципі, фудзука дуже легко. О, він до мене добратися не може.
Так.
О, все, він впав навіть, той робот. Як то класно.
Все, тепер.
Так, тепер ми сюди нас.
Опа. Фух. Вбиваємо роботів.
А, ні, я впала. Ой-ой-ой.
Все, так, вбила. Тепер мені треба от сюди. Трошки поки.
Ні, роботи стріляють в нас. Тих роботів теж зразу б'ємо, в принципі.
Так, вже раз, два, три, і я вже.
О, я челендж виконав якийсь. Треба було здалеку в них попасти, мабуть.
А я вже попала здалеку багато разів. Опа. Це вже, напевно, п'ятий робот. Так, і обережно тут лазери. Так, от сюди. І це ще швидше.
Складний момент.
Опа! І ми вже майже. Опа, відчиняється, відчиняється. О, дивіться, тут камера навіть є. Навіть є. Так, від... беремо фудзуку і стріляємо в Баріса. Так, стріляйте по бокам в його мечі. Тому так буде краще і швидко він вбиватиметься, а не посередині.
Класно.
Краще стріляйте в його бокові штучки. Тоді ви так швидко його переможете.
Все.
Все, я майже добила.
Зразу взяв фузуку.
А, а я нічого не бачу.
Все. Ну, його добили.
Єй, все, я його добила. Ура! Все! Я виграла.
Я майже добив.
І тепер іде. Опа, чекайте, тут дуже багато монеток. Ідемо. Все, я сідаю. І ми їдемо. Опа, я ворота вибила. І тут, до речі, я сама можу. Тут пише, що ми можемо зробити. Сирену і так далі. Коротше, всяке.
Ой.
Я, я навіть цією машиною керую, бо взагалі класно.
Челендж complete.
Ой, але вона розбилася.
Ой, ні.
Опа, тут.
А тут треба стрельнути базукою в цю кнопку.
Ага, все, дякую. Стріляємо в кнопку. І все, і нам відкриває.
Ой, тут є змія. Я можу змію вбити базукою? А я вбив змію базукою.
Клас. Так, я пробралася.
Хм.
Тепер сюди, напевне.
Так, сюди.
Так, о, монети.
Монеточки.
А, змія. Вбивай її.
Змія базукою
Все, я її вбила.
вбиваємо її.
Так, і тепер їдемо на ліфту.
Базука допоможе. Їдемо на ліфті.
А, знову дві змії.
Змії, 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 змії.
Так, а тепер на самий верх.
Так, тут ще одна змія. Але я просто від неї втечу. І тут вже є гелікоптер. Все, і я отримала ще й бейдж. Ну, класна гра, звісно, трошки забагані монетки, але нічого. Я думаю, що це не дуже завадить і так далі. Ага, тут треба пройти з- за п'ятнадцять хвилин, а то й менше, а ми проходили двадцять, бо ми вам все розповідали. Але я думаю, це нічого. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!